Опа! Що не день, то він чудовий, гарний, різний, кольоровий, і цих фарб додаєте ви своїми коментарями. І давайте почнемо їх одразу зачитувати. Солодка булочка. Ой, да, Чернівецький хлібокомбінат. <laughs> Звісно, найсолодша. Всі е, мішки цукру туди додали, які могли. Дуже гарна дівчина, дуже гарна, дякую. Бо, до речі, цей коментар написала теж дівчина. Вділа би пальто, щоб не виїбав ніхто. Е, взагалі-то в повсякденному житті я і ходжу в пальто, знаєте? От, але сьогодні я йду за своїм плащем. І хто знає, можливо, е, от знаєте, є ці в парку, які <laughs> можливо, одного разу ми там і зустрінемося з вами. І ви подумаєте, краще б ти ходила собі в пальто. Сьогодні Павлінка дуже приваблива, красива, сексуальна та запальна. Ой, дякую, це прям так багато-багато, ну, багато не буває, як ми насправді похвали, але мені дуже приємно. Оце ракетка, та! І, до речі, не, не та, що падл, а прям така ракетка-ракетка. Павлінка, тобі треба озвучувати фільми. В тебе дуже га... Ні, в тебе дуже поставлений і сексуальний голос. Просто мед для вух. Тебе можна слухати вічно. Ви навіть не уявляєте, що слухають мої сусіди. Іноді я їм так <laughs> от, співчуваю, а потім думаю, що я їм співчуваю, якщо вони слухають вистави просто отак, от через стіну. Не бачать, але слухають. Дякую, дякую, мені приємно, що ви це бачите, чуєте, помічаєте. Працюю над цим, і хто знає, можливо, одного разу я вам скажу, от подивіться ось той фільм, і той голос це мій. Чуть не впав у гіпноз. Зразу видно, що ти читала мій попередній коментар. Павлінка, ти краща. Орест, дякую! Я читаю насправді всі коментарі, але буває так, що коли я тут собі там нотую щось, я дуже-дуже швидко їх пролистую і десь можу загубитися. Але насправді кожен коментар я читаю. У нее такая большая душа, даже дві. Недаремно у мене є байка, де в мене таке написано «душа». І це, до речі, подарунок був. Да, враховуючи мій графік і ритм життя, мені треба за дев'ять душ, а не, а не дві. Знаєте, щоб, не дай Бог, десь не, <laughs> не відкинулась. Ти крутіша за смартфон, тому що у мене гарантія пожиттєва, розумієте, того й крутіша. А насправді смартфони – пісня. Яке чудове крісло! Мабуть, якби ми його рекламували, і... але оскільки у нас бренд крутих смартфонів, смартфони крутіші за то крісло. Повірте, я на ньому сиділа, я знаю, про що я говорю. І сиділа на смартфонах також, тому я знаю, про що я говорю. Не знаю, які у вас телефони, але молоток я б у вас точно не придбав. А ми вам і не пропонуємо молоток, ми пропонуємо круті смартфони бренду iHunt. І тоді у вас точно у вас питань не буде, коли ви придбаєте ось цей шик. Дякую вам за ваші коментарі. Пишіть ще більше, і я з радістю на них буду реагувати. Па-па!